А ось там, за галявиною на озері, живуть величні й прекрасні птахи. Вони, мабуть, з казки «Гидке каченя». Давайте її послухаємо. Як же добре було за містом влітку. Жито жовтіло, овес зеленів, за полями йшли великі ліси, а в гущавині лісів були глибокі озера. Справді, чудово було за містом влітку. У сонячному сяйві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатись під ними, стоячи на весь зріст. Там було дико, як у глухому лісі, і там, у своєму гнізді, сиділа качка. Вона висиджувала каченят. Сиділа вона вже давно, їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Нарешті яйця почали тріскатись одне за одним. Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Почулося звідти, і всі жовтки в яєчках ожили і висунули голівки. Кря-кря, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили, як уміли, і озирнулись на всі боки. Який світ великий! Дивувались малята. Ще пак, зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Кря-кря, ви думаєте, це вже й весь світ? Сказала мати. Він тягнеться ще далеко. Ну, ви вже всі тут? Спитала вона, встаючи. Кря. Ой, ще ні. Найбільше яйце й досі лежить. І коли цьому буде кінець, скоро мені це зовсім набридне. І вона знову сіла на яйце. Нарешті тріснуло велике яйце. Піп-піп-піп, промовила пташеня і видряпалося звідти. Але воно було таке велике й гидке. Качка подивилась на нього. Каря, яке воно величезне. Може, це індиче? Ну, та ми це скоро побачимо. Воно увійде в воду, хоч би мені довелось його туди й силою штовхнути. Другого дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка-мати з усією родиною пішла до канави. Плюсь!
Стрибнула вона в воду. Кря, кря, кря! Покликала вона, і каченята одне за одним плюснули туди. Спочатку вода покрила їх з голівками, але вони вмить винирнули і зовсім добре попливли. Ніжки працювали самі собою, каченята всі були на воді, навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. Ні, це не індича, сказала качка. Бач, як гарно гребе воно лапками, як рівно тримається. Це моє рідне дитя. Кря-кря, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас на пташиному подвір'ї. Тільки тримайтесь ближче до мене, щоб ніхто на вас не наступив, а головне – бережіться кішки. І вони всі разом пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас. Дві родини качок билися за риб'ячу голівку, а дісталася вона кішці. Ну, ну, ворушіть лапками, мовила качка. Дивіться, привітайтеся та нижче вклоніться у тій старій качці. Схиліть шийки і скажіть «кря». Вони так і зробили. Але всі дивились тільки на сіренького каченя і казали «Фу, фу, яке гидке оте каченя, ми його не потерпимо». І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. «Облиш його», – сказала качка мати. «Воно ж нікому нічого поганого не зробило». «Може, й так, але воно таке велике та незграбне», – відповіла качка, що скубнула каченя, «а тому його треба прогнати». «Хороші дітки в цієї матері», – промовила стара качка. «Всі гарні, крім одного, який не вдався. А інші каченята дуже милі», – сказала стара качка. «Ну, будьте як дома, а якщо знайдете риб'ячу голівку, принесіть її мені». І каченята стали поводитись як дома. Але бідне каченя, що останнім вилупилося з яйця і було таке погане, його клювали, штовхали, глузували з нього і качки, і кури. Воно занадто велике і гидке, казали всі. Бідне каченя не знало, куди подітись. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно було посміховищем цілого пташиного двору. Так минув перший день, а далі ставало все гірше і гірше. Усі гнали бідне каченя. Навіть його брати та сестри сердились на нього і завжди казали: «Хоч би тебе кішка з'їла, гидку потвору». Качки скубли його, кури клювали, а дівчина, яка годувала птахів, штовхала його ногою.
Нарешті каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано пурхнули. Це тому, що я таке гидке, подумала каченя і заплющило очі, але відразу ж побігло далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Цілу ніч пролежало там каченя, втомлене та засмучене. А потім знялася така буря, що лежати там було вже неможливо, і каченя бігло через поля й луки, а надвечір дісталось до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що от-от готова була впасти, але сама не знала, на який бік, і тому лишалася стояти. Буря так скаженіла і підхоплювала каченя, що воно мусило сідати на землю. Погода ставала все гіршою і гіршою, вітер все дужчав. Що було робити каченяті? На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки зіскочили з однієї завіси і можна прослизнути крізь щілину в кімнату. Так воно й зробило. У хатинці жили бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком, він умів вигинати спину дугою та воркотіти. В курки були зовсім маленькі ніжки, і тому її звали Курочка-куцоніжка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її, як рідну дитину. Вранці кіт почав воркотіти, а курочка куткудакати. Що там таке? Спитала бабуся і подивилась навколо. Але вона не добачала, і їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя. Це хороша знахідка, сказала бабуся. Тепер у мене будуть і качині яйця. І от каченя залишили на три тижні на пробу, але яєць воно не несло. Кіт був хазяїном у хаті, а курка почувала себе хазяйкою. Ко-ко-ко-ко. А ти вмієш нести яйця? Питала вона. Ні, не вмію, відповідала каченя. Ко-ко-ко. Ну, то краще помовч. Кіт питав. Рмяу, а ти вмієш вигинати спину, рмяу, воркотіти та пускати іскри? Ні, не вмію. Каченя ховалося в куток, і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря й сонячне проміння. Раптом йому так захотілось поплавати на воді, що воно не витримало і пішло. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його.
От настала й осінь. Листя в лісі пожовкло й поруділо. Вітер зривав його так, що воно аж танцювало в повітрі. Стало холодно, з важких хмар сипався град і сніг. Бідному каченяті було не дуже добре. Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, вийшла з кущів зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачило таких прекрасних створінь. Сліпучо білі, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у теплі краї, за безмежні моря. Лебеді піднеслися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилось на воді, витягло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що само злякалось. О, воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як нікого ніколи. Каченя їм зовсім не заздрило, йому навіть не могло спасти на думку забажати такої краси. Воно було б раде, якби хоч качки терпіли його між собою, бідне гидке каченя. А зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусило весь час плавати, щоб не дати воді змерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала і меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку. Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не закувала його в ополонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Каченя відігріли, та от діти захотіли погратися з ним. Але каченя подумало, що вони хочуть зробити йому щось зле, і кинулось з переляку тікати. Добре, що двері були відчинені, і каченя крізь них стрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг і впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі ті прикрості та нещастя, яких зазнала каченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті, в камишах, коли сонце знову тепло засяяло, заспівали жайворонки, прийшла чудова весна.
І каченя враз стрепенуло своїми крилами, вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його. І перш ніж каченя збагнуло, в чому справа, воно опинилося у величезному саду, де стояли в цвіту яблуні, і бузок розливав свої пахощі. О, тут було так прекрасно, так пахло весною. І раптом з кущів осоки виплили три чудові білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя пізнало чудових птахів, і незвичайний сум охопив його. Я полечу до них, до цих величних птахів. Хай вони заклюють мене на смерть за те, що я, таке гидке, наближусь до них. Але мені вже однаково. Краще хай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури і штовхає дівчина. Це краще, ніж терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, полинули назустріч, шумлячи пір'ям. «Убийте мене!» – промовила бідне каченя і схилила голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що побачило воно у прозорій воді? Воно побачило себе самого, але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Нема в тому біди, що з'явився на світ в качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. В садок прибігли маленькі діти. Вони кидали хліб і зерна, і найменше кричала: «Ой, дивіться, ще новий!» І старі лебеді схилилися перед ним. А він зовсім засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи чому. Він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його, а тепер усі кажуть, що він найпрекрасніший з птахів. Його крила зашуміли, гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям».